Я їду у Хмельницький на концерт до Тіни Кароль. У мене немає ще білету і точного розуміння, що так, я приїду вчасно.
Хмельницьке — це як село. Я весь час хотіла в туалет.
Тут є функції, яких немає у нас у Вінниці.
Їхала з хлопцями, які від 18 до 22 років, які виїжджають з України.
Привіт! Сьогодні 22 вересня. Мій ранок розпочався о 6:30, бо я їду у Хмельницький на концерт до Тіни Кароль. У мене є всього 15 хвилин, аби вам поки що розповісти саме основне. На 11:00 у мене автобус до Хмельницького. Мені до автовокзала треба добратися. Це ранок, скоріше за все, будуть пробки на дорогах, тому я беру час ще з запасом, аби у мене була можливість спокійно доїхати і спокійно знати, що я нікуди не запізнююсь. 6 липня я купила білет на концерт до Тіни Кароль. Він коштував всього 2300, це з комісією 129 гривень за переказ. Ще з самого початку концерт планувався на 20 вересня, але за місяць була дата змінена. Я для себе розумію це, як ще додатково додалось одне місто, в яке поїде Тіна Кароль на концерт. Я дуже рада, що в мене на роботі склалися обставини так, що у мене є можливість поїхати. Я заздалегідь про це попереджала, що мені треба саме цей день, бо я знала, що я хочу дуже потрапити на концерт до Тіни Кароль. Їду я у місто, яке я взагалі не знаю, де я ніколи не була, де я не знаю нічого і нікого. З самого початку я хотіла білети до Хмельницького і з Хмельницького у Вінницю брати через інтернет. Поспілкувалася з колегою, вона сказала, що немає офіційного сайту, де можна придбати білет, тому я поїхала на центральний автовокзал, де придбала білет до Хмельницького. В 13:30 я вже планую бути у Хмельницькому, і в мене буде до 7 вечора дуже багато часу, аби погуляти по місту. Саме головне поїсти десь, бо я з собою нічого не буду брати, там буду дивитися по ситуації. Саме головне, що не сказала, це те, що у Вінниці я не змогла придбати квиток з Хмельницького у Вінницю. Як мені сказали оператори, які там працюють, що вони не мають зв'язку із Хмельницьким, а в мене немає ще білету і точного розуміння, що так, я приїду вчасно, в мене буде можливість поспати, мені не прийдеться ночувати у Хмельницькому.
Я вже проїхалася на тролейбусі. Мені йти до автовокзалу від тролейбуса не так довго, хвилин приблизно 7.
За нами сідайте третій.
Я вже приїхала у місто, мої очікування перевершилися, бо я думала, що Хмельницький – це як село, і мені тут не сподобається. Поїздка в автобусі мені далася дуже тяжко, бо я весь час хотіла в туалет, а зупинки були неможливі, бо це міжнародний автобус, який стає на зупинках всього 3 рази по Україні. Це у Львові, у Хмельницькому і ще якомусь місту, в якому саме я не пам'ятаю. Я просто весь час молилася, аби я встигла до туалету. А ще, крім того, що я хотіла весь час в туалет, я їхала з хлопцями, які від 18 до 22 років, які виїжджають з України, в яких людина-перевізник дуже сильно балакуча людина, і вона там все коментувала, всю дорогу повністю. Мені це просто не подобається, а я ж і біля неї практично сиділа. Щодо білетів і добратися додому з Хмельницького у Вінницю я купила, але в мене немає точної вірогідності того, що автобус приїде вчасно, що він взагалі приїде, бо він міжнародний і він може стояти на кордоні. Якщо чесно, я не хочу себе накручувати, думати про погане. Я вірю в те, що все буде добре, дай Боже. По плану в мене зараз знайти місце, де можна поїсти. По картам мені до Макдональдса йти всього 13 хвилин. Це недовго, і я дуже рада цьому, бо я дуже хочу їсти і буду скоро мати цю можливість. А взагалі мені дуже подобається це місто. Я дивлюся, і тут є новобудови, тут є все для проживання, хоча я собі взагалі його уявляла по-іншому. Я просто в захваті від того, яке тут гарне місто. І я йду до Макдональдса менше 10 хвилин. Для мене, точніше, мені здається, відкривається такий класний вид. Я не очікувала, реально. Я не знаю, скільки я це повторю в цьому відео, але реально воно так і є. Щодо цін у Макдональдсі, порівняно нашим містом, то вони практично тут однакові, хоча тут на пару гривень більше навіть виходить. Але то не страшне, я поїла і мені стало набагато легше. Я зараз прогулююсь містом, шукаю ТРЦ «Оазіс», хоча в мене є можливість проїхатись на автобусі, але немає сенсу. Мені треба кудись діти час, який в мене залишається до концерту, а в мене його багато.
Це туалет на заправці у Хмельницькому. Тут є функції, яких немає у нас у Вінниці. До прикладу, ось це посередині кран з водичкою, а ось тут вже сушка для рук.
До ТРЦ «Оазис» я навіть не дійшла, бо немає сенсу, адже все необхідне я знайшла по дорозі, коли гуляла просто по місту. Встигла купити корм для котика свого мяу. Магазинів тут також дуже багато і відрізняються вони тільки масштабами. Я зайшла в АТБ, до прикладу. З одного кінця АТБ я бачу інший кінець АТБ. Так само і щодня магазин, так само і Аврора. Щодо Сінсею, Сінсей мене спочатку дуже сильно здивував, адже він масштабний, але насамперед там дуже багато дитячої одежі, дуже багато чого там можна знайти для діток, але не для дорослих. Та навіть здається, що чоловічий відділ там набагато більше, ніж жіночий. Я вже йду до місця, де буде проходити концерт Тіни Кароль. Мені залишилось менше півгодини йти пішочком. І, чесно кажучи, я здивована від себе, що я орієнтуюсь по картам, бо мені здавалося, що я не буду в чужому місті орієнтуватися. Але ні, я йду і все добре. Скоріше за все, я так зрозуміла, що це центр Хмельницького.
До концерту залишилась година 20, я вже на місці, дуже цьому рада, що я потрапила туди, куди мені треба, що я прийшла вчасно. Неймовірно рада і просто в неймовірних передчуттях концерту Тіни Кароль. А ще я не встигла вам показати нову свою обновочку. Я купила сьогодні собі ось такий годинник. Я сподіваюся, що я його буду берегти, бо я вже не знаю, яку кількість таких часів поламала. Да, зараз 17:52, до концерту година і 8 хвилин. Я просто неймовірно щаслива, бо так мріяла сюди потрапити. Емоції через край.
Вітер знов, десь на вулиці на власний шов. Мій вечірній рейс, знову десь кимсь, знову десь, знову цей твій невзяний кейс. Просто розумієш, ти в цьому весь. Місто записник, скільки сторінок спогадів моїх більше не було цих минулих днів, теплих і простих, сум уже потих. Просто ти звик, не помічаючи летиш у темряві, світло бачиш, ти знаєш, ти так звик. І я відчиняю двері для нового дня, і я відчиняю двері, іду навмання, і я відчиняю двері цим вічним вогням, що у грудях б'ється знов, каже відчиняй. І я відчиняю двері для нового дня, і я відчиняю двері, іду навмання, і я відчиняю двері цим вічним вогням. Візерунки бажання, я просила, забери, забери мене до рання, забери. Ей, уля-ля. Забери мене, прошу, забери мене, любий, полум'я так пече гаряче, як вулкан гарячий. Забери мене, прошу, забери мене, любий, почуття під дощем з кожним днем не такі гарячі. Забери мене, коли ходить сон, коли ходить сон для моїх вікон, не налий вино, хочу все одно бути там, де ти, а не слово. Доки півні розум. І ми відлітаємо у небуття, не бійся.
Чи ближче підійди, не бійся, красень очі підведе, не бійся, хлопче, скажи своє ім'я, і ти забудеш, де небо і земля, небо і земля. А я, а я. Твої очі сон пече. Засуджені очі, очі, очі. Я бачу вісні щоночі, очі. Що може дзвонити, хто сказав? Ти напросився на скандал. Що може дзвонити, хто сказав? Хмельницький. Є! Не дзвони на сафарі у парі сидиш один. Не дзвони, тихо плач, запиши це в перелік своїх невдач. Тихо плач, я не для твоїх образ і твоїх безжальних фраз. Я що може дзвонити, хто сказав? Ти напросився на скандал, ти напросився на скандал. Що може дзвонити, хто сказав? Що може дзвонити, хто сказав? Всі, ти напросився на скандал, ти напросився. Добрий вечір! Добрий вечір, любий Хмельницький! Нарешті мене виперли з тої клітки, та? Вже думала квитки здавати. Ні, каже, там так, хто хотів? А ну все це викидай то. Не потрібно це нам.
Дякую. Дякую. Дякую вам. Я сподіваюся, це вже всі букети. Не всі, то я на Хмельницькому базарі сьогодні буду продавати. Зустрінемось там завтра, чуєте? Приходьте, забирайте той свій. А це достатньо відоме було місце. Як запитають худа, кажіть худа. Це, в принципі, все, що хвилює зазвичай людей. Ну так, ну якісь плітки і так далі. Ми можемо поговорити. Я сьогодні відкрита для вас розказати про абсолютно все, тому що мене бояться зазвичай запитати щось. Я розумію, так. Просто промовчи, для цього тисячу причин. Кожен подих серце зводить. Просто подивись, вже не буде як колись. Я поруч, я скрізь. Дві чорні троянди, дві зради, дві правди. Як плакала в полоні теплоти, розлючені були я і ти, налякана, вона рахує дні, які живуть на стіні. О, ніжно, не ніжно, а не люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи. Дивитися не смій, де вогонь білий сніг. Ну що ти наробила? Ти знов мене.
Свої коси, квіти, що він тобі приносить, ну що ти наробила, ти заплела свої коси, квіти, що він тобі приносить. Ай-яй-яй, казати більш не буду, гляну в очі, все розкажуть, рятуватися від люду. Як є любов, то вам добре буде. Ай-яй-яй. Нервами, поки кохання не стерпли, love me, heal me. І монстрами самими гострими іклами ранили love me, kill me, babe, kill me, babe. Не благай почуття, будь обережна, не біжи за вчорашнім днем безмежним, зачеркни свою тінь по міліметру, закричи і біжи назустріч вітру, тихо я прошепчу, а хто почує, серце хоче кричати, ніхто не чує, і сльозою розтопити міцні кайдани, плаче дощ, плачу я. Вище плечо, що ночами все очакує, все життя і до останку вище плечо. Я люблю все життя і до останку я. Посеред ночі я і так не бачу сни, а ти мені дзвони, дзвони. Тримаю твій голос на пам'ять, я Заблуканий ти в голові, я тону в обіймах інших, а хотіла б тонути в твоїх, а ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни, а ти мені дзвони, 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 не дощ, не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, ой, не сніг, не дощ, не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ і не сніг. Ви неперевершена публіка, бути сьогодні для вас це щастя, звучати для вас сьогодні це щастя. Сьогодні дійсно якесь особливе відчуття, що я ніби опинилася вдома. Мені дуже приємно бути сьогодні вдома. Тут з неба ночі і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі, то є ти. Ви фантастичні. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. Там тобі слова. Що з білим так зможи, писали ніяк я зможу, зможу, зможу. Мої стіни бачили ріки сліз, наші стіни чули моря зі слів. В стінах зародилось наше я. Так було у всіх. А найголовніше, дорогу проходить той, хто йде, пам'ятаєте, казала? Ця сила сердець, ця сила людей, ця сила у вас. Я не боюсь тепер я вільна, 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 вільна. Я не боюсь Я вільна, я вільна, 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 вільна. Зірвусь, напишу тобі лист, щоб разом прокинутись зранку. Людині потрібна людина, сховатись під ковдру, заснути у тебе коліна. Ще, якщо життя вести нас буде кривими, я виправлю, вирулю, зроблю ці стежки прямими. А хто сказав, що наші шляхи мають розійтись? Ну хто сказав, що ми тягнемо один одного вниз? Ну хто сказав, а я вірити не буду їм усім, а я буду лише з ним, бо людині потрібна людина, сховатись під ковдру, заснути у тебе коліна. Що? Якщо життя вести нас буде кривими, о, я виправлю, вирулю, зроблю ці стежки прямими. Серця догори! Обіймаючи голосом кричу: мій Хмельницький, я тебе люблю, бо без тебе я не проживу. Ви неперевершена публіка! Хай вам щастить! Вірте у себе! Мрійте сміливо! Нескорені! Сміливі, щирі! Справжні! Як не крути, людині потрібна людина, сховатись під ковдру, заснути у себе в коліна. Якщо життя вести нас буде кривими, я виправлю, вирулю, зроблю ці стежки.
Я вдома, пройшло декілька тижнів після концерту, а я досі вам не записала свої враження. Перших дві пісні я офігівала, охрінівала від того, що, по-перше, я її бачила наживо, а по-друге, від того, що я дійсно не зовсім розуміла, де вона знаходиться, бо вона знаходилась за ширмою. Що стосується її співу, то вона дійсно класно співає. Концерт тривав 2 години. Щодо концерту, то Тіна Кароль вийшла дійсно вчасно, 15 хвилин затримки я не рахую.
І більшості часу вона дійсно співала наживо. І це було так круто, так офігезно. Що стосується дороги додому, то так, автобус запізнився на 40 хвилин. І про це я була повідомлена ще заздалегідь. Під час концерту мені прийшло сповіщення про те, що автобус затримується. До автовокзалу я дібралася вчасно, ще чекала. Єдине що, це я змерзла, бо я була легко вдягнута. І в час ночі я вже була вдома.